Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо поділитися з вами проєктом, який має особливе значення для нашої держави. Як члени цієї громади, ми відчуваємо велику відповідальність перед майбутнім нашої країни. Тому ми розпочали цей відеопроєкт, щоб показати, що наші мешканці роблять для майбутнього нашої держави. Що ви робите для майбутнього України?
По-перше, я займаюся з маленькими дітьми, готую їх до школи, бо діти – це наше майбутнє, і хочеться, щоб вони були розумні, здібні, талановиті. І, по-друге, мені здається, як і всі українці на сьогоднішній день, підтримую З С У своїми, по можливості, які маю, донатами.
Я доначу на З С У та підтримую наших військових. І також веду інформаційну війну в соцмережах і поширюю різні пости, які пов'язані з війною.
Я донатила не раз на авто для наших воєнних.
Я працюю. Я приношу нашій державі кошти бюджетні, які йдуть на, від моєї заробітної плати. В другу чергу я виховую двох доньок, патріотично виховую, які цінують Україну, які знають, що це їхня країна і тут потрібно навчатися і її розвивати. Відповідно, ми донатимо дуже багато і підтримуємо наше З С У для того, щоб наша Україна була вільною і незалежною. І робимо дуже багато е, суспільно корисних таких справ, тобто допомагаємо е, сім'ям, які не мають можливості, переселенцям, і речами, і грошима, і всім, чим можемо на сьогоднішній день.
Так як я вчитель фізкультури, для майбутнього наших дітей стараємося розвивати спортивне життя наших дітей, щоб вони менше сиділи в телефонах, так як зараз дистанційне навчання і впливає дуже сильно війна, то ми стараємося як більше залучати різних спортивних активностей, щоб наші діти трішки і відволікалися від ситуації, яка відбувається в країні, і весело проводили час з користю, залучали своїх друзів, закликали до нас на гуртки різні і ось так проводили свої дні з друзями.
Важливо сформувати у молодого покоління любов до своєї країни, бажання допомогти цій країні розвинутися, особливо в наш час після війни. Також навчити громадян бути відповідальними за вчинки в своїй країні і бути учасниками суспільного життя нашої країни.
Через цей відеопроект ми хочемо показати, що кожен з нас може внести свій внесок у майбутнє України. І ліцеїсти закликають вас приєднатися до нас, та разом ми зможемо зробити нашу країну міцною, кращим місцем для життя. Дякую за увагу та до зустрічі у наступному відео!